МЕНЮ для схуднення не існує. Існують здорові звички. Плануємо їх разом. Перше відкриваємо доступ до оновленої версії нашої онлайн-групи про здорове харчування в Телеграмі. Цього разу це не просто обговорення однодумців та ведення щоденників харчування, але ще й доступ до спеціального бота, який гратиме ключову роль у вашому здоровому житті. Буде нагадувати щодня, фіксувати вагу у формі гри і за дисципліну даруватиме зірочки. За суперрезультат дня ще й в рейтингу команди поставить вас на перше місце. Вас чекають нагадування про ваші цілі кожного дня. Фокус на 8 здорових звичках від сну до фізичних вправ. Можливість побачити ваші успіхи у рейтингу команди і група, де ви зможете ділитися своїми досягненнями. Граючись, ви освоїте нові навички, які допоможуть вам насолоджуватись здоровим та активним способом життя. Всього 4 принципи: збалансоване харчування, питний режим, фізична активність та відпочинок. Дасть вам супер результат. Приєднуйтесь до нас заради цього. Не залишайтесь наодинці, бо клієнти кажуть, що разом набагато легше і веселіше. До речі, приймати участь у групі можна з друзями, родиною або навіть дітьми від 16 років. Група триватиме лише 10 днів, але цього достатньо, щоб почати зміни у своєму житті. Приєднуйтесь просто зараз. У моєму чат-боті вас чекають подробиці і два подарунки, що вже допоможуть результату.